Щодо, щодо того, що ми від, таким чином показуємо відмінність і відгороджуємося від поставленої на службі Левіафану структурі Р П Ц, яка успадкувала найгірші, да, оці прояви, такі московсько-візантійські суміш така а, а, того, як, як, на жаль, еклезія стає на службі е, держави. Це, це жахливо. А, але навіть на рівні теології Руська православна церква забороняє будь-яку молитву з іншими, навіть християнськими конфесіями. Це на рівні богословсько-теологічних тверджень. І, на жаль, багато представників У П Ц, ну, які належать, на жаль, ще до де-факто або де-юре до Р П Ц, так само завжди відмовлялися від спільної молитви, проголошення з іншими, навіть православними. Да, це офіційна позиція, і е, тому навіть на тих офіційних заходах, які були там чи з нагоди Дня Незалежності, чи з інших е, свят, е, представники У П Ц, афілійованої з Р П Ц, могли виголошувати промову, але не молитву. Тому що на рівні теології Руська православна церква забороняє молитися з іншими. Це в цьому треба шукати корені таких страшних речей, як руський мір. В цьому ж треба шукати корені таких страшних речей, як наказ Руського народного собора, який був весною освячений патріархом Кирилом Гундяєвим. Тому що в цей спосіб вони намагаються, ну, нібито сказати, що ми вас всіх врятуємо. Ви або всі станете такі, як ми, да, або ми вас врятуємо через те, що ми вас знищимо. І ось тут а, це є проявом того, що Україна належить все ж таки до, до християнської сім'ї народів, там, де еклезія є стовпом і утвердженням істини, але лише через милосердя і любов, а не через вогнем і мечем і ракетою сатана.